Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Нагадаю, що отаку от 50-очку Оріон GD 504 можна придбати за 8900 умовних одиниць. Він стоїть рядом біля Донфенга 404. Я відійду, щоб ви побачили реальні габарити трактора, наскільки він більший, наскільки він масивніший за Донфенг 40-ку. Повномірна 50-ка. Здоровенний передній міст, рівна підлога, сучасна панель приладів, примусова гідравліка, реверс, розподільник, все, що можна придумати в тракторі, в ньому є. Подивіться, який здоровенний задній міст. Передній, задній мости і коробка в розмірах не порівняються ні зі скаутом, ні з іншими торговими марками. Реально, це повноцінна 50-ка. Тільки дзеркала хлопці ще не вчепили, бо вони десь в нижньому тракторі, вони приїжджають два в пачці. Це нижній розберуть, будуть збирати і почіплять дзеркала. Боковий бак. Бачимо, що зручно буде заливати паливо, бак великого розміру. Маємо можливість посадки оператора як з лівої, так і з правої сторони. Щитки на передні крила. В цій партії вони приїхали вже з підсиленим кріпленням, тобто більш надійні. Ось такий от тракторець з підвісні педалі, бокова куліса можна придбати всього за 8900. Скажімо, це з останньої партії, з оновленим вже дизайном. Задні колеса 28, передні колеса у нас 20, тобто він здоровенний, височезний кліренс. Подивіться, який кліренс трактора. Височезний, десь сантиметрів, напевно, більше 45. Тобто і підійде під оприскування пізнє, таких культури кукуруза, і себе буде відчувати дуже добре з іншими роботами. Ось такий от тракторець чекає на вас. До нової зустрічі!